Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про організацію роботи Студентської ради Державного університету економіки та технологій. Поговоримо про їхні проєкти та про а, ті проєкти, які вони готують у найближчому майбутньому. Та більш детально про це нам розповість гість нашої програми, голова Студентської ради Державного університету економіки та технологій Данило Носур. Данило, радий вітати вас в нашій студії.
Добрий день.
А, давайте почнемо з того, як взагалі ви оцінюєте роль студентської ради у студентському житті і взагалі у житті університету.
Я вважаю, що студентська рада все ж таки деякі зміни та вносить у студентське життя в першу чергу і принцип роботи нашого університету. Якщо на першому курсі, скажімо так, я вже другий рік голова ради самоврядування, у нас було більше таке, як то кажуть, хіханьки-хаханьки, розважальні заходи для студентства, для студентського життя та побуту, то на другому курсі я вирішив все ж таки спрямувати на більш серйозні проблеми, такі як, от, наприклад, програми образування в нашому університеті. Я дізнався, так, я дізнався, що ми можемо все ж таки щось у них дозмінювати.
Тобто більше на освітні процеси, так?
Нам про це, мені про це розповів проректор нашого інституту. І тож я вирішив розпочати ці зміни саме зі свого рідного факультету інформаційних технологій. І я особисто знайомий з програмуванням вже набагато довше, ніж три роки. Ну, тобто я на третьому курсі набагато довше. Ну, і я все ж таки щось в цьому та знаю, як я вважаю, і деякі моменти я вирішив, що було б добре змінити на більш інноваційні програми, тобто вивчати щось більш таке, що зараз я особисто знаю, більш потребує уваги, ніж те, чому нас зараз навчають.
Чудово. А які конкретні проєкти от ви готуєте зараз або, можливо, в найближчому майбутньому?
Зараз ми готуємо доволі таки крупний проект, можливо, про нього хтось чув, це дуже добре. Ми готуємо концерт благодійний у стінах нашого університету, гроші з якого підуть на сорок шосту окрему десантно-штурмову бригаду, в котрій зараз наразі знаходиться мій батько. Тому про те, що ці гроші підуть саме туди, куди потрібно, я ручаюсь усіма силами, тому що я знаю, що їм дійсно потрібно, він мені про це розповідає.
Угу. А коли це де буде відбуватися концерт?
Концерт буде відбуватися десятого березня, тобто от буквально вже дуже скоро, о п'ятнадцятій нуль нуль у стінах Державного університету економіки і технологій, що знаходиться за адресою площа Визволення два.
Угу. А як виникла ідея проведення цього концерту, так, і от з, саме з благодійною ціллю?
Ідея виникла доволі давно, <clears throat> як я вже сказав, на другому році перебування на посаді голови Ради самоврядування я вирішив, що треба виходити все ж таки за рамки нашого університету, робити щось більше таке глобальне. Тож, у нас був такий невеликий концерт на студвесні, котра була, ну, десь півроку тому назад. І я вирішив, що а чому б нам на цьому, навіщо на цьому зупинятися?
Не повторити, так? Або щось більш масштабніше.
Так. Більш масштабне. Я особисто знайомий з однією дуже чудовою групою, в котрій знаходиться мій добрий колега та товариш, з яким ми зараз працюємо. І я, чесно кажучи, по правді скажу, невеликий поціновувач саме української естради, але почувши їх, я зрозумів, що ну, це дійсно круто, що у нас теж є саме серед молоді такі таланти. І я вирішив, що у них велике майбутнє, тому що те, що я почув, те, що я побачив, я був на багатьох їхніх концертах, мені дуже сподобалося. Я захотів, щоб їх почули, побачили як мога так.
Щоб вони виступили і на вашому концерті.
Тому що вони самі з Кривого Рогу, але виступають здебільшого в Києві. Чому в Києві? Тому що фронтмен цієї групи, ну, вони всі з Кривого Рогу, каже, що, ну, з ним важко не согласитися, що в Кривому Розі культура року і цих гуртів не так розвинена. І я вирішив, що будемо розвивати.
Угу.
Що і почнемо саме з цього. Першочергово, да, і я вважаю, що все ж таки ми цю ціль виконали. Ідея була в тому, щоб згуртувати студентство, щоб показати, що от ми, ми можемо, так скажемо, і самі, що от згуртуватися і робити благо для общої цілі. Тобто зараз у нас що на часі? На часі допомагати військовим. Тому я вирішив, що <laughs> ми будемо діяти в цьому напрямі. Першочергово я все ж таки бачив його більш масштабним. Я хотів проводити його у Дворце молодіжі і спорту, це ДМІС називається. Він приналежить Криворізькому національному університету. Я намагався з ними домовитися, але у нас не шибко вийшло, трішки не вийшло.
Ну, трішки не вийшло, але... але...
Але я вважаю, що все ж таки ми згуртували студентство, тому що на цьому концерті будуть виступати і також і студенти з Криворізького національного університету, і гостями цього університету будуть і з педуніверситету, і з Національного університету, з багатьох інших університетів. Тому я вважаю, що все ж таки поставлених цілей ми так чи інакше достигли.
Так, ми говоримо гурт-гурт, але не назвали назву його. Можливо, хтось з наших глядачів і знає цей гурт, і, можливо, саме через нього і прийде на цей концерт. Що за гурт, Данило?
Гурт називається Hey Bon Punch, <laughs> його дуже важко знайти через його назву. Але якщо хтось бажає, я вважаю, що вони поставлять там на паузу або в замедлений режим і все ж таки розчують те, як я сказав, їхню назву.
Так, другий гурт у нас буде, чесно кажучи, у них складна назва, називається «Зергайс», якщо я не помиляюся. І третій гурт, який планувалося, що виступить, але, на жаль, але <laughs> з одної сторони, на жаль, з другої сторони, на щастя, у них вокаліст, він одружився, і тому, на жаль, вони не зможуть виступити.
Не виходить з ними зв'язатися.
Так, але ні, я з ними зв'язаний, але <laughs> так вийшло, скажімо так, душе не прикажеш, але вони дуже нам допомогли саме з організації технічних моментів.
Угу.
Тому я їм дуже всім вдячний, я їх всіх люблю та поважаю.
Так, чудово. О, до речі, про допомогу організації. Хто допомагає взагалі по всьому заходу в цій організації?
До... Допомагають нам в першу чергу, дуже великий внесок саме в піар-кампанію вклала Асоціація Союзу бізнесу Кривого Рогу. Вони першочергово я взагалі хотів його піарити саме через ради самоврядування інших університетів, той же самий Криворізький національний педагогічний інститут, ну і всі інші. Я не думав, що буде така, скажімо так, на мою думку, велика піар-кампанія в тому плані, що Асоціація бізнесу мені сказали, що можуть пропіарити через радіо. Коли я це почув, то я місця собі не знайшов, тому що планувалася менш масштабна піар-кампанія. Ну і як по ітогу показує результат, що якщо я знаходжусь тут і ви також чули про цей концерт, значить все ж таки щось я зробив правильно.
Значить, реклама працює.
Так, в першу чергу.
Так, хто, окрім Асоціації бізнесу Кривого Рогу?
Крім асоціації бізнесу, так-то і ніхто. Першочергово ми планували його проводити в Д К Металургів, але, як, на жаль, показав життєвий досвід, що <laughs> не так багато людей зацікавлені в таких невеличких починаючих гуртах. Тому ми вирішили, що доцільніше його буде провести в нашому університеті. Так.
Ну, тому можна сказати, що університет також е- допоміг в організації.
Звичайно, ну, я... Так, я ж як представитель університету, ми ж разом та його і організовували.
А чи, можливо, вже ви плануєте на майбутнє проводити щось подібне, подібні заходи?
Подібні плануємо, звичайно, тому що навіть той же гурт, який, на жаль, не зможе виступити через брак вокаліста, вони сказали, що вони шукають нового, ну, на той час, коли основний буде відсутній. І, звичайно, вони також будуть дуже раді виступати у нас на постійній основі.
Угу. А, Данило, давайте ще раз під кінець нагадаємо, коли, де та о котрій буде проходити концерт, і що потрібно зробити для того, щоб до, на нього потрапити. Можливо, це повинна бути якась реєстрація, можливо, а, квитки будуть продаватися там при вході, чи взагалі будуть продаватися, чи, можливо, це просто донат.
Ну, взагалі-то, як у нас проходить купівля квитків, у нас існує Google форма, в котру ти, коли людина заповнює, пише ім'я, прізвисько, номер телефону, контакт телеграму. Задля чого це все? Задля того, щоб я зміг проінформувати їх про те, де це буде знаходитися, де буде наш концерт. І також там, задля того, щоб квиток був все ж таки куплений, треба за посиланням задонатити на банку сорок шостої окремо десантно-штурмової бригади. Це, то есть, я грошей взагалі не отримаю. Тобто, вони через мої руки відразу так, на банку.
Вони відразу йдуть уже до бригади.
Я їх навіть, скажімо так, окрім скріншоту, що перевод здійснився, я більше нічого не побачу. Але так як все ж таки ну, тут ніяк Google форму не не прикріпиш, то, звичайно, можна буде прийти на концерт і змусювати в університеті переводити гроші я не зможу, та й за межами цього я робити цього не буде, тому просто за бажанням людей, якщо вони вважають це потрібним, вони зможуть зробити перевод коштів. Зазначу також знову місце та час. Це буде за адресою площа Визволення два у корпусі Державного університету економіки і технологій. І я дуже рекомендую людям саме прийти на цей концерт, подивитися на молодь, котра рухає цей світ і рухає його у майбутнє. Тому що я вважаю, що музикою Хей Бон Панчо буде звучати наше майбутнє, і наші діти і внуки будуть їх надалі слухати вже навіть коли нас не буде, тому що цей гурт та його музика переживе свій час. І в майбутньому ви зможете хизуватися кадрами з цього концерту, що ви були присутні та знімали їх ще тоді, коли вони не були такими популярними, як я вважаю, будуть у майбутньому.
Угу. Чудово. Ну що ж, Данило, я хочу подякувати за те, що ти завітав сьогодні до нашої студії, і, звичайно, подякувати за те, що а, ти та молодь Державного університету економіки та технологій продовжуєте а, робити цю справу і нею ж допомагати нашим військовим захищати нашу землю. Дуже дякую.
І вам також.
А вам хочу нагадати, що ви дивились проєкт «Нарада». І в гостях у нас був голова студентської ради Державного університету економіки та технологій Данило Носор. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.